В гонитві за новими екстремальними задоволеннями на що тільки не піде людина. Від стрибків на батуті до польоту на літаку. Прогулюючись Києвом, навіть не здогадуєшся, що можна знайти місця для екстремального відпочинку практично у центрі столиці. Rope jumping або стрибки з мотузкою – відносно молодий напрямок екстриму, який приваблює усіх, хто бажає гострих відчуттів.
Тут немає змагального елементу, тобто, але все одно це фізичні навантаження, це робота розуму, як правильно завісити, як там, ну, є різні цікаві об'єкти. Це має йти зсередини. Якщо людина хоче, вона приходить і робить це. Тобто це доступно для цього, не треба суперпідготовки. Тобто, чим класний такий вид спорту, тому що до нього може доторкнутися кожен. Тобто тут можна прийти, отримати свою порцію адреналіну і піти далі.
Тут, на пішохідному мосту, зібралось багато людей, котрі бажали поринути у відчуття польоту.
2, 1, пошла!
Поміркувавши трохи, ми також вирішили знайти щасливчика, котрий би зголосився стрибнути для нас з мосту.
Страшно.
Страшно. Что я стану там, буду готова, а счет пойдет, и я передумаю.
Що ж, не знайшовши бажаючих стрибнути, ми побачили щасливчика, котрий наповну відчує, що таке екстрим. Знайомтесь, наш піддослідний супергерой, людина, котра не знає страху, або просто той, кого не шкода. Ведучий новин спорту Вадим Леус. Цікаво те, що Вадим, хоч і є ведучим спортивних новин, але ніколи не займався спортом професійно. Як зізнався сам піддослідний, він трохи боїться води та не вміє плавати, тому, безперечно, ми вибрали правильну людину. Вадим довго пручався, але наші вмовляння на нього все ж таки подіяли. Щоб бути повністю спокійними та заспокоїти нашого щасливчика перед стрибком, ми вирішили отримати консультацію експерта, котрий запевнив нас, що це повністю безпечно.
Да. Все, подготовка прошла, инструктор прошел, сейчас поднимаемся и прыгаем.
Все, ми заспокоєні і можемо спокійно відпускати свого супергероя у вільне падіння. Останні приготування перед стрибком та настанови інструктора. Вже за мить Вадим знаходиться на мосту і готовий до стрибка. Для більшої безпеки його закріплюють тросами та прив'язують до мотузки.
Вы смеетесь надо мной, серьезно? 5, 4, 5, 4, 3, 2, 2, 2, 2, 1,
Ну що, секунди вільного падіння і все, можна видихнути. Після того, як наш екстремал трохи повисів у повітрі, його підняли вгору, і він одразу поділився своїми емоціями.
Я бы сейчас выпрыгнул спокойно.
Отлично.
Не, я на самом деле я бы всем советовал тут прыгать. Это классно, хоть и страшно. Два моих страха, но это классно. Да.
Олег!
Вы не избавитесь от своего ведущего, понятно?
Завдяки такому відпочинку кожен може пережити миттєвий шок, страх, що межує із жахом, і в результаті отримати задоволення, відчуття вільного падіння і нічого зайвого. Максим Мурга, Віталій Філіпов. ПравдаТУТ.